Вітаю всіх, слава Україні! Е, Написав я сьогодні ще одну пісню. Е, Ну, це свого роду така фантазія. Чому я кажу, що фантазія? Тому що цю пісню я написав буквально за п'ять хвилин, слова не перебирав. Е, Якось мені сказали, що в нашому підрозділі є румун, е, що він служить е, в взводі забезпечення, що цей хлопчина дуже такий е, запальний, всіх б'є, всіх лякає, особливо офіцерів, сержантів, е, прапорщиків. Ну, я про нього багато що чув, але я його не бачив. Ну, коли я його побачив, на вигляд спокійна, врівноважена людина, е, доволі працьовита, е, тому що він їхав на автомобілі, якщо треба було щось вигрузити, загрузити, е, він цього не встидався, він це все робив. Ну і у зв'язку з цим я просто написав от таку пісню, буквально за п'ять хвилин. Румун побив ось пана лейтенанта, коли йому сказав той щось не так, обматюкав він також і сержанта, та всіх його друзів посіпак, обматюкав він також і сержанта, та всіх його друзів посіпак, а з вигляду румун хлопчак спокійний, здавалось, він тихіший, ніж вода, і знали ми, що він не був свавільним, бо ж був завжди він нижче, ніж трава, і знали ми, що він не був свавільним, бо ж був завжди він нижче, ніж трава. Хлопця Васю з Чернівців звали всі румуном. Він в підрозділі для нас був вже справжнім чудом, бо ж начальство наше бив, коли ж ті борзіли, що в погонах ті чорти трогать нас не сміли. Бо ж начальство наше бив, коли ж ті борзіли, що в погонах ті чорти трогать нас не сміли. Чи правда це, не знаю того точно. Можливо, хтось придумав оце все, бо ж вийшло так, воно все фантастично, немов це все хтось вклав своє слівце, бо ж вийшло так, воно все фантастично, немов це все хтось вклав своє слівце. Хтось дописав в своїй уяві казку, і Робін Гуд з'явився, мов з кіно. Він розказав історію всім класно, хоча його й там близько не було. Він розказав історію всім класно, хоча його й там близько не було. Хлопця Васю з Чернівців звали всі румуном. Він в підрозділі для нас був вже справжнім чудом, бо ж начальство наше бив, коли ж ті борзіли, що в погонах ті чорти трогать нас не сміли. Бо ж начальство наше бив, коли ж ті борзіли, що в погонах ті чорти трогать нас не сміли.